Всім привіт, з вами Yarik Mazur, слава Україні! І сьогодні бачимо, у нас погодка, сніг падає, і я вам розкажу ціни на ринку. Був на ринку, бачив, що по чому, тож по капусті. Начнемо з капусти. Капуста була, капуста була різна і вся була. Пекінки було небагато. Е, молодої також. Молода капуста була двадцять гривень, така гарна, зелена, і п'ятнадцять гривень така менша. Потім пекінка була, пекінка двадцять три і маленькі такі карандашики були по п'ятнадцять гривень. Білокачана була п'ять гривень крупна-крупна і середня сім гривень. Січена капуста е, коштувала десять гривень мішком і січена морковка сорок гривень. Брокколі шістдесят гривень, дітки брокколі п'ятдесят п'ять, цвітна по тридцять гривень. Цвітна, бачите, гарна і цвітної було. Брюссельська капуста е, також була, брюссельська була п'ятдесят і червона капуста двадцять два гривня. Воська також по двадцять два гривня. Так, ще помідор. Було небагато, було зелений помідор крупний, коштував двадцять гривень, такий крупний гарний помідор. І маленький п'ятнадцять гривень на опт, зелений. І була дуже красива сливка, крупна сливка коштувала п'ятдесят п'ять гривень, середня сливка коштувала п'ятдесят гривень. Помідора більше не було. Також Геркулес, є Геркулес був, сімдесят гривень Геркулес, е, середній шістдесят, зелений малесенький можна було і по п'ятнадцять, по двадцять взяти, і по тридцять такий середній, зелений середньокрупний. сорок гривень крупний зелений. От такі от ціни перець. Ще капія була сімдесят п'ять гривень, дуже гарна капія, сімдесят п'ять і така зеленковата за шістдесят. Огірок на ринку, бачите, от тільки такий був, на опт такий був карявенький, ну, але смачний, бо взяв собі також на, в роздріб кілограм, сорок гривень на гурт опт. Морква була, морква була різна, можна було нарізану моркву таку купити, таку, знаєте, для столови, було по дев'ять, по вісім гривень, така поламана де-не-де, ну така крупна, гарна морква. Е, і так в середньому нормальна середня морква і крупна тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять гривень. Буряк, крупний буряк п'ять, великий тонажом по чотири можна було б взя-, можна взяти, це крупний буряк. Середній гарний буряк коштував вісім гривень, вісім-дев'ять гривень буряк. Е, картопля, е, бананку знайшов, одна машина стояла такою гарною картоплею, по п'ять гривень просили, і в середньому чотири п'ятдесят гривень, е, картопля коштує на гурт. Часник коштує від ста дев'яноста мелкий, сто, сто двадцять, сто тридцять гривень. Такий крупний, бачу, по сто двадцять гривень. Ну, різні ціни є, звичайно, наші українські і заграничні. Потім Цибуля двадцять два гривня, така маленька, маленько-середня, не сказав би, що вона дуже маленька, як і Одеса, так і Польща. І е, одеська крупна цибуля така гарна, двадцять п'ять двадцять шість гривень. Борщовий набір почти весь, тиква була, е, ромашка така гарна, тридцять гривень, е, десь з півдня, е, бо така жовта. І е, гітара по двадцять гривень була. Редька чорна була сорок гривень, дайкон п'ятдесят гривень. Редька, бачите, дорога, дуже дорога, бо редька, хоча вирощується, мабуть, ніхто не посадив в цьому році. З фруктів осталося тільки яблучка і грушки. Ну, там сушка є, там трошки якогось винограду стояло, там пару бананок айви, але в, серед такому з фруктів таких, що завозять, тільки грушка і яблучка. Ціни зараз розкажу. На, на яблучка не сильно не помінялися.
Муцу чотирнадцять, Принц чорний дванадцять, Хоней одинадцять, Голден дванадцять, Яблуко персик дванадцять, Айдаред десять, Редшіфт тринадцять, Чемпіон десять, Семеринка десять, Груша ноябрьська п'ятдесят, крупніша і до малої двадцять п'ять.
От такі от ціни в нас. Зима підходить вже, такі товару такого не буде. Будемо знімати раз в тиждень, думаю, може деколи два. Тож, і ще пишіть в коментарях, що у вас на ринку. Може ви завозили щось, здали, пишіть в коментарях, по чому ви здали, який товар. І якщо ви з другої, з другої області, також пишіть, по чому у вас на оптові ціни, та й можете і роздрібні ціни на продукти. Дякую. Всім всього найкращого, Україні перемоги. Слава Україні!